От всім би так працювати, даруйте, прокоментую. Британський журналіст Пірс Морган анонсував інтерв'ю з Володимиром Зеленським. Телеведучий поспілкувався з президентом України після свого скандального інтерв'ю з Такером Карлсоном. Очікується, що інтерв'ю Зеленського Моргану буде оприлюднене на YouTube-каналі британського журналіста ввечері 4 лютого. І от, за словами журналіста, розмова з президентом України була напрочуд відвертою, показовою та новинною. Тому чекаємо, дивимось. І настав час іншого мого колеги Андрія Погорілого. Він займається міжнародними питаннями. От сьогодні, я знаю, Андрій розглядав варіант економічної підтримки з боку Сполучених Штатів Америки. Як ви думаєте, про що йдеться? Зараз Андрій сам скаже. Андрію, привіт, про що йдеться? На чому ти закцентуєш свою увагу?
Привіт, Іро. Власне кажучи, поговоримо про останню заяву Трампа щодо того, що Україна, якщо хоче військової допомоги і фінансової, має поділитися рідкоземельними металами, які у нас присутні на території України. А водночас хочу одразу зазначити, ця ідея не нова, власне кажучи, і висунув її в першу чергу навіть не Трамп. Ну, далі детальніше. Тож 3 лютого під час брифінгу Дональд Трамп заявив, що хоче, щоб Україна постачала Сполученим Штатам Америки рідкісноземельні метали. Власне, ними Київ може розраховуватись з Вашингтоном за фінансову підтримку військових зусиль країни проти Росії, повідомляє Reuters. Ну і, звісно, не забув Трамп і згадати про недостатню роль Європи у допомозі України.